Вітаю в реформованому мисленні. Сьогодні ми поговоримо про щось справді глибоке. Що означає жадати Божої публічної слави? І як ця жага, згідно з джерелом, яке ми розбираємо, безпосередньо стосується нашого життя і нашої культури. І я хочу почати з цих рядків поета Вільяма Купера. Мені здається, вони ідеально задають тон нашій розмові. Адже йдеться про довіру до Бога навіть тоді, коли обставини здаються похмурими. Отже, жага до Бога. Що це взагалі таке? Джерело, яке ми сьогодні аналізуємо, наполягає. Це не просто якесь тепле почуття всередині. Ні, це щось набагато-набагато більше. І, знаєте, Святе Письмо говорить про цю жагу з неймовірною силою. Просто погляньте на ці уривки з псальмів. Це ж не просто слова, це крик душі. Тут йдеться про глибоку, майже фізичну спрагу за Богом, прагнення до Нього. І ось тут починається найцікавіше. Ця духовна спрага не повинна залишатися чимось приватним, замкненим у чотирьох стінах. Вона рветься назовні. Вона прагне бачити Божу славу публічно, у залах суду, в аудиторіях університетів, на екранах телевізорів. То як же висловити таке потужне бажання? І ось тут джерело вказує нам на піст. Це ж не просто утримання від їжі, правда? Це ніби такий собі знак оклику після нашої молитви. Крик серця, що звучить так: «Боже, покажи нам свою славу, саме тут, у нашому суспільстві, у наш час». Звісно, таке прагнення до Божої слави у публічному просторі неминуче входить у конфлікт із сучасним світом. І це підводить нас до розмови про справжню війну світоглядів. Давайте подивимося на це крізь призму аналізу Френсіса Шеффера, зокрема, його погляду на проблему абортів. Шеффер вказував на, як він вважав, велику помилку християн. Вони часто дивляться на проблеми суспільства ніби на окремі, не пов'язані між собою шматочки. А він наполягав, що все це лише симптоми одного глибокого конфлікту. І ось тут дуже наочно показані ці два світогляди, що воюють між собою. З одного боку, біблійний, де в центрі всього Бог, а людина створена за його образом. А з іншого – сучасний, матеріалістичний, де кінцева реальність – це просто матерія, енергія і сліпий випадок. І згідно з цим аналізом, наслідки тут просто кардинальні. Один світогляд дає основу для людської цінності, для сенсу і морального закону, а інший, ну, він неминуче веде до знецінення людського життя. І тоді такі явища, як аборти чи евтаназія, стають не просто можливими, а й логічними. Добре, а тепер давайте подивимось, до чого це призводить на практиці. Автор нашого джерела зосереджується на проблемі абортів, щоб показати конкретні соціальні наслідки цього зіткнення світоглядів. Наприклад, у тексті наводяться слова правознавиці Мері Енн Глендон. Вона стверджує, що законодавство С Ш А щодо абортів є одним з найбільш ліберальних серед усіх демократичних країн світу.
І щоб показати масштаб, наводиться конкретна цифра – один і шість мільйона. Просто вдумайтеся, за даними джерела, це щорічна ціна, яку платить суспільство в С Ш А за збереження стилю життя, який передбачає аборти на вимогу. А ось мати Тереза висловилася ще різкіше. Вона називала аборти найбільшим руйнівником миру сьогодні, тому що, за її словами, це війна проти дитини. Вона вважала, що це вчить людей не любові, а насильству. І автор стверджує, що ці наслідки, вони як хвилі розходяться по всьому суспільству, вони торкаються жінок, чоловіків, руйнують основи довіри та відповідальності і, врешті-решт, підривають саму ідею співчуття. То що ж, невже все безнадійно? Перед лицем такої, здавалося б, нездоланної культурної проблеми, що робити? І ось тут джерело пропонує нам повернутися назад, до Біблії, і подивитися на історію пророка Ездри та його піст. Історія Ездри тут для нас як приклад. Вона показує, як Божий народ може діяти, коли стикаються з величезною світською владою. Це, скажімо так, альтернатива менталітету облоги, альтернатива відчаю. Давайте швиденько пройдемося по ключових моментах. Все починається з того, що Бог торкається серця язичницького царя Кіра. Потім, коли вороги створюють перешкоди, Бог діє через іншого царя, Дарія, щоб робота не просто відновилася, а й отримала фінансування. І насамкінець Ездра робить радикальний крок, відмовляється від військової охорони і покладається лише на Бога через піст. І ось, послухайте слова самого Ездри. Він каже: «Я оголосив там піст, щоб ми упокорилися перед нашим Богом». Це був свідомий акт смирення. Це був вибір покласти всю свою надію не на мечі воїнів, а на Божий захист. Тобто, по суті, цей піст мав два ключові сенси. Перший – це демонстрація абсолютної залежності від Бога. І другий – це показник того, наскільки серйозною була ситуація. Це була справа життя і смерті. І все це підводить нас до головного, центрального висновку нашого джерела про зв'язок між тим, що відбувається в нашому дусі, і тим, що відбувається в культурі. І ось ми дійшли до кульмінації. Аргумент такий. Так, розмови, статті, активізм – все це має своє місце. Але, на думку автора, все це марно, якщо суверенний Бог сам не втрутиться і не подіє на затьмарені уми. Тому піст і молитва – це не просто додаток до наших зусиль, це їхня основа. А результат? Який був результат? Писання відповідає дуже чітко і просто. Тож ми постили й благали нашого Бога про це. І він вислухав наше благання. Вороги були відвернені, діти були в безпеці, і Божа воля здійснилася. Отже, цей розбір залишає нас із питанням, яке, по суті, повертає нас до самого початку. Який же все-таки зв'язок між нашим особистим, внутрішнім, духовним життям і нашою участю в житті суспільства? Де проходить ця межа і чи існує вона взагалі?
На цьому все. Дякую за увагу.